Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Зараз я хочу вам показати нові ціни на овочі та фрукти в магазині АТБ. Сьогодні у нас одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Мандарин Муркот зараз іде зі знижкою, стара ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, нова п'ятдесят сім дев'яносто п'ять, це знижка сімнадцять відсотків. Лимон Туреччина перший гатунок, ціна п'ятдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Клементин перший гатунок п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ціни я називаю за один кілограм. Гранат Туреччина, ціна дев'яносто одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Мандарин перший гатунок Туреччина п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. Лимон Майор йде зі знижкою мінус вісімнадцять відсотків, стара ціна п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок, нова сорок чотири дев'яносто п'ять. Авокадо Хас перший гатунок двадцять одна гривня за сто грам. Авокадо Хас другий гатунок, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Як ви бачили, в упаковці три штуки. Ківі перший гатунок дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Авокадо перший гатунок Ізраїль також йде зі знижкою. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Манго перший гатунок, ціна сто десять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ківі у кошику дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок. Кокос перший гатунок двадцять вісім дев'яносто за одну штуку. Ананас перший гатунок дев'яносто одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Red Prince двадцять три дев'яносто п'ять. Яблуко сортове вісімнадцять гривень двадцять дев'ять копійок. Яблуко українське п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Яблуко зелене двадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Яблуко Гала перший гатунок вісімнадцять двадцять дев'ять. Груша другий гатунок тридцять сім дев'яносто п'ять. Яблуко Айдаред двадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм.
Яблуко Red Chief, перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Яблуко Чемпіон двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Голден, перший гатунок, ціна дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Як бачили, теж на нього знижка. Хурма Корольок, Азербайджан, сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Помело також йде з невеличкою знижкою, ціна сімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Банан шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Мандарин нова п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Капуста дванадцять вісімдесят дев'ять. Томат тепличний перший гатунок вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Томат коктейльний дванадцять сорок за сто грам. Капуста савойська тридцять чотири гривні п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Капуста пекінська двадцять три дев'яносто п'ять. Цибуля ріпчаста перший гатунок чотирнадцять дев'яносто п'ять. Цибуля червона салатна одинадцять п'ятдесят, але це за сто грам. Цибуля біла стерлінг, перший гатунок сорок п'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Цибуля червона Марс тридцять чотири сорок дев'ять за один кілограм. Картопля відбірна фасована півтора кілограми сорок дві гривні дев'яносто копійок. Картопля фасована перший гатунок один кілограм, ціна двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Картопля перший гатунок двадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Гарбуз батернат перший гатунок дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Буряк другий гатунок вісім гривень вісімдесят п'ять копійок. Буряк перший гатунок п'ятнадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Морква перший гатунок дванадцять вісімдесят дев'ять.
Морква другий гатунок вісім дев'яносто п'ять. Морква фасована двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Огірок перший гатунок зараз йде зі знижкою. Ціна шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Морква мита перший гатунок двадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Морква мита другий гатунок п'ятнадцять шістдесят. Буряк митий двадцять сім дев'яносто п'ять за кілограм. Огірок тепличний дванадцять п'ятдесят за сто грам. Редька біла перший гатунок двадцять шість гривень тридцять дев'ять копійок за кілограм. Корінь селери перший гатунок п'ятдесят сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Корінь імбіря двадцять дві гривні дев'яносто копійок, але це за сто грам. Перець червоний солодкий сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Часник дванадцять гривень за сто грам. Апельсин перший гатунок Єгипет п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Груша перший гатунок сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Хурма піраміда також йде зі знижкою, ціна сімдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко сортове вісімнадцять двадцять дев'ять за кілограм. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я сподіваюсь, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мелочах». Далі буде цікавіше.